В Угорщині безпритульних кидатимуть за грати. Уряд країни ухвалив закон, який дозволяє ув'язнювати людей без певного місця проживання. Своє рішення посадовці мотивували тим, що Будапешт вже не може впоратися з величезною кількістю безхатченків, що сплять на вулицях. Відтепер кожен, кого спіймають під час ночівлі просто неба, отримуватиме попередження. У разі повторного затримання отримуватиме штраф у розмірі до 500 євро або тюремне ув'язнення. Борці за права людей обурені. Вони кажуть, уряд має боротися з убогістю, а не з жебраками.
Most már a hitelképességünk határát
Такими діями нічого не змінити. Як би політики не обіцяли, що в такий спосіб проблема буде розв'язана, це неправда. Потрібно кардинально змінити розпорядок життя в державі, дати народу можливості. А такі закони направлені проти людей. За даними влади, в Угорщині зараз близько 20 тисяч осіб без певного місця проживання. Будинки для безпритульних в країні здатні забезпечити нічліг лише для 9 тисяч. При цьому, за статистикою, двоє з 10 людей, які живуть на вулиці, відмовляються йти у притулок.